Привіт із Харкова! Я Оля і рада, що завітали на мій канал. Сьогодні вже 2 січня, і ми продовжуємо зустрічати новий рік, планувати, жити і планувати. Я в зеленому кольорі, бо цей рік зміїний рік, і треба зустрічати його в зеленому. Ось якось так знайшла костюм зелений, щоб було все по феншую. Зі святом вас, дорогі глядачі! Бажаю вам, одне бажаю, перемоги, миру, щоб усі були живі та здорові. Знаєте, зараз ми всі в такому стресі знаходимося, <laughs> працюємо якось дуже важко, але хтось хейтер харків'ян за оцю річну ілюмінацію, але я розповім про себе. 30 грудня, да, я їхала на роботу і приїхав за мною такий трамвай. Он був неймовірний. Я ось тут вам покажу цей трамвайчик. Бачите? А коли я зайшла, просто ком в горлі. От застряв ком в горлі. Знаєте, пригадалося щось таке до цієї війни, оці мирні спогади, коли ми загадували бажання, такі зараз смішні такі бажання, то схуднути, то десь в відпустку поїхати кудись відпочити, то зробити, купити якісь велику покупку зробити. Оце ми планували, оце ми мріяли про це, але все змінила ця війна. І тепер ми мріємо, ми йдемо, ми трудимось, ми працюємо на те, що скоріше став мир на нашій землі. Важко, ну як ми справляємося з труднощами, да? Всі в стресі, всі. І мирні, і воєнні, і дітки. Взагалі про діток важко говорити, вони ростуть у цьому жаху. Як ми справляємось? Насамперед, я півроку не вела цей YouTube канал, але сподіваюся, що з початку цього року я активізувалась, у мене дуже-дуже багато ідей. Ось, ну, труднощі як? Хто п'є ліки, хто йде до психолога, хто п'є алкоголь, хто читає книжки, слухає музику, а я насамперед, ну, працюю та занурилась у творчість. Творчість в'яжу, багато вже в'язала, покажу, що я зв'язала за цей період, коли не виходила к вам на зв'язок. І про це відео насамперед про плани. Взагалі про плани, які я планую відновити І що я планую привнести нове. І так, повертаємося до позитиву. Я думаю, що це відео на рік, потім через рік я його проаналізую, розповім, що я, які плани вже реально реалізувала. Продовжу старі рубрики, які візерунки. Буду показувати як нові, так і старі візерунки, які мені дуже подобаються, щоб їх не загубити. Ну, насамперед завжди так виходить, що нові – це щось забути старе, але у новому вигляді. Візерунки будуть як спицями, так і гачком. Усі знають, що Тамара Новікова з канала «В'яжу на дивані» зробила такий в телеграм-каналі спільноту візерунки UA. І ми там викладуємо свої відео про візерунки. Дуже цікавий канал, в описі я додам ссылочку. І ще раз, може хто забув або хто не знав про це. Також буду продовжувати майстер-класи. Прошу допомоги. Може, кому потрібен який майстер-клас, пишіть мені. Я сподіваюся, що я зроблю ваше побажання. І буду продовжувати рубрику про пряжу. Буду робити акценти на тому, що не на нової пряжі, а на той пряжі, яку я вже використала у своїх роботах, і що мені сподобалось, а що ні. Щоб ви розуміли, як вона веде себе в виробах, як вона веде себе після прання. І нові рубрики. Ну, зараз я зроблю ковточок чаю, дуже люблю чай. Насамперед, оцей чайник, теж про нові рубрики кое-що розповім. Оце я покупала ще до війни, це приїжджала, якась була ярмарка з Полтави. Полтавські майстри робили такі чайники, я купувала, ну кришка, бачите, я її розбила, не знаю, як її замінити, ну придумала ось такий пластикову кришку. І хочу показати вам ось таку чашку. Це чашка, також я до війни ходила на майстер-класи, оце розмальовка, це я сама розмальовувала її, бачите? Ось по кераміки така розмальовочка у мене була. Дуже прикольна чашка. Ну, це все про нові рубрики. Дуже хочу нову рубрику, яка якісь нові направлення, не тільки про в'язання, а насамперед мій канал так і називається «Шиємо, в'яжемо, вишиваємо та створюємо затишок».
Пробачте, в горлі пересохло. Тому розширю більш об'ємну інформацію, хочу надавати вам, показувати, що насамперед не тільки в'язання, а багато цікавих речей, які хочете зробити своїми руками. Наступна рубрика, ну, вона вас здивує, це нова рубрика, називається «Перший млинець на нивець». Про що? Ну, це може бути частково і про помилки, а частково про те, щоб я, коли в'язала вдруге, щось в'язала інакше або робила щось інакше. Якісь там, може, особливість пряжі, може, особливість візерунку. Є у мене вже наработка, і я обов'язково відкрию цю рубрику. Також тенденції моди. Нова рубрика «Нові тенденції моди». Ми усі творчі люди, насамперед заглядаємо на якісь покази, відвідуємо виставки. В Харкові знаєте, що є такий творчий клуб «Харківські петлі». Я була на цьому в самому початку. Дівчата щомісяця збираються на бранчі, обговорюють питання загальні, допомагають один одному. Ну, це дуже прикольна спільнота. Я планую відвідувати ці бранчі, все ж таки знайти хвилинку, бо вони збираються по суботам. Я не завжди у мене є свободний час в цей період, але, ну, щось буду придумувати. І нарешті Харків – це дуже творче місто, дуже творче місто, де проводять багато різноманітних виставок, і художники, і вишивки, і, ну, печворк, дуже багато направлень. Це дуже прикольно. І як я заговорила за моду, то у цьому році модний ось такий колір. Я вам забігу наперед, покажу, що я що в прошлому році мотала-мотала, намотала ось таку пряжу. Ну, це дуже прикольна пряжа. Тут віскоза, кашемір, меринос і шовк. Ось так вона виглядає. Ось така. Що зв'язати з нею, я ще не знаю, що буду мотати. Тут насамперед кашемір 6 тисяч метрів на 100 грам. 6 тисяч метрів на 100 грам. Боже, боже, це така тонюсінька, тонюсінька ниточка. Але вона мене заспокоює, я намотую. Не знаю, буде вам видно, скільки тут ниточок вже смотано. Ну, дуже багато. Не знаю, як вам, бачите, скільки ниточок.
Змотана. І ще буде. Вона дуже ніжна, ця пряжа, м'якесенька. Взагалі, в цьому сезоні мій фаворит — це кашемір. Ось такі плани і моди. Так, я зупинилась на модних тенденціях і що ще? Тому я не знаю, зможу я це реалізувати в цьому році, бо у мене ще не так багато підписників. Я хочу запрошувати різноманітних людей з різних напрямків творчості, спілкуватися, щоб вони розповідали про свою творчість і навідувати їх. Ось такі плани. І думаю, що вам дуже сподобались ці плани. А зараз я вам покажу, що я вже розпочала в цьому році. Є така ниточка у мене. Ось. Це вже розпочатий процес. Також я мотала-мотала, це взагалі бобінна пряжа. Десь теж склад дуже цікавий. Кашемір, шовк, мерінос. Кашемір, шовк, мерінос, да. Також тонесенька пряжа, ну тут більш товста, не 6 тисяч, там 2 тисячі, 2,5, сама тонша була 3 тисячі на 100 грам. Дуже м'якесенька пряжа, це мрія одного близької мені людини. Вона хоче собі давно вже білий пуловер, і я його в'яжу. Трошки зв'язала, не знаю, це як зразочок, резинка. А взагалі зразок я ось такий. От я почала вже в'язати, ніяк мені розмір ніхто не надасть свої розміри. І не скаже, який візерунок. Бачите, я тут пробувала ось такі візерунки, ось цей, ось цей, цей візерунок. Ну, а далі оце патентні візерунки, вони в кашемірі не дуже тримають форму, але теж цікаво виглядають. Ось так. Оце перше я що розпочала у цьому році. Ділітеся, хто що розпочав вже, що в'яже, що шиє, що вишиває. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, я його активізую і дуже активна буду. Сподіваюсь, що все буде добре. До побачення, па-па!